Учасники колегії ознайомилися з виробництвом Ємільчинського, Новоград-Волинського та Баранівського державних лісогосподарських підприємств. Вони є флагманами в розробці нових та ефективних методів переробки деревини за сучасними технологіями і не лише в обласному управлінні, а й в цілому у державі.
Ми переломимо ситуацію, принаймні в цьому році. Ми зробимо все, аби ту ситуацію переломити, аби ми сьогодні, як галузь лісова, ресурсна галузь, могли не тільки бути самодостатніми, не тільки платити гарну заробітну плату, не тільки оновлювати наші основні виробничі фонди, а ще ми повинні створити фонд для того, аби з часом фінансувати ті безлісні, так звані, або малолісні областя нашої України.
Саме тут, на цій ділянці, показано безвідходну переробку деревини прогресивною технікою. Відходи тут у лісі спеціальною дробаркою пресуються у дерев'яні пелети. Наша область прагне нові методи лісопереробки використати для своїх потреб.
Вона має такі колосальні можливості, щоби і газ економно, раціонально використовувати, і дрова, і тирсу, і навіть пеньки, про які сьогодні говорив Микола Харитонович, голова комітету. А це мене дуже зацікавило, тому що ми хочемо обабіч доріг всі лісополоси, лісосмуги теж корчувати, використовувати ці пеньки як сировину для палива, а туди садити нові дерева, як наші батьки і прадіди це робили.
Лісівники також визначили і соціальні завдання – довести рівень заробітної плати до кінця цього року на всіх підприємствах до 3000 гривень у місяць.